Медична освіта в Україні є невід'ємною частиною національної системи освіти і охорони здоров'я. У нашій громаді є славнозвісний на весь район Подільський медичний фаховий коледж імені Вілія Олександровича Жуковського, в якому можна отримати базові знання про медицину. Напередодні Дня освіти наша знімальна група зустрілась зі студентами цього коледжу, аби трохи поспілкуватися про їх навчання. Найпершим було питання про те, чому вони обрали саме сферу медицини. І, звичайно ж, усі відповіді були схожі. Пішли у медицину, тому що мріють рятувати людей.
Я дуже хочу, щоб моя майбутня професія була корисна суспільству. Саме тому я обрала одну з найбільш гуманних і шанованих професій – медичну сестру.
Сферу медицини, тому що я завжди мріяла допомагати людям, і я вважаю, що це моє покликання.
Медична професія – це найгуманніша, хоча вона дуже складна, але я хотіла би спробувати себе в цій сфері галузі, адже це не тільки допоможе іншим людям, але й моїм близьким. І в такий дуже важкий час це дуже важливо для нас.
Я вступила в коледж для отримання освіти медичної сестри, щоб в подальшому стати лікарем-педіатром.
Чому саме сфера медицини?
Ну, я хочу бути корисним для суспільства, а хто, як не медики, можуть допомогти людям.
Завжди з дитинства мріяла стати медичним працівником, тому що це благородна та найгуманніша професія. Допомагати та рятувати життя людей – це велике покликання, тому що ми стоїмо на сторожі здоров'я людей.
Я вважаю, що моє покликання – це допомагати суспільству. В майбутньому я мрію стати лікарем. Я вважаю, що лікар – це найнеобхідніша і благородна професія, адже лікарі – це ангели землі.
Зізнаються, навчання дається важко, але мрія додає наснаги рухатись далі до своєї мети.
Насправді навчання дається важко, але якщо докладати достатньо зусиль, то можна отримати гарний результат.
В нашому коледжі, як взагалі в усіх медичних закладах, кожен предмет дуже важкий, але кожен цікавий по-своєму.
За цей весь час, доволі великий, чи була у вас думка відрахуватись?
На першому курсі була, це допоки не почались клінічні дисципліни. Коли почались ну, клінічні дисципліни, стало навчання більш цікаве, це наближення до, до моєї майбутньої професії, тому така думка зникла.
Мені, звісно, тяжко здається навчання, як і всім нам, але мені подобається сфера медицини, тому я з певністю продовжу навчання.
Також студенти розповіли нам про свої цілі на майбутнє. Багато з них планують продовжити своє навчання у вищих закладах освіти.
Надалі я планую вступити в Національний медичний університет імені Богомольця в місті Київ на факультет підготовки лікарів для З С У.
Хотіла би працювати після закінчення коледжу фельдшером.
Е, Я обрала роботу фельдшера, тому що я вважаю, що фельдшер – це людина, яка має допомогти в будь-якій екстреній ситуації і надати невідкладну допомогу.
Вступити до лав Збройних сил України і стати військовим медиком, адже в наш час це дуже-дуже актуально.
Майбутні медики розповіли нам і про те, як вони проводять свій вільний час. Як виявилось, його у них зовсім мало. Студенти Подільського медичного фахового коледжу імені Вілія Олександровича Жуковського поза парами та лекціями навчаються самостійно.
Вільний час ми проводимо у тренінговому центрі, де відпрацьовуємо практичні навички е, з клінічних дисциплін і готуємось до єдиного кваліфікаційного іспиту.
Я тут проживаю протягом всього навчання, і мені дуже подобається. Е, Це комфортно тим, що тут багато студентів, з якими ми можемо спілкуватись, обмінюватися враженнями про пари, е, допомагати один одному з різними дисциплінами, ситуаційними задачами. Може, якби був вільний час, то ще щось було б. А так, на даний момент лише підготовка до єдиного кваліфікаційного іспиту.
Отож, як бачимо, майбутні спеціалісти впевнено крокують до своєї мрії, і виходить у них це досить непогано. З такими наполегливими студентами українська медицина буде розвиватись і надалі. Сподіваємось, що їм вдасться досягти своєї мети та стати зразковими випускниками Подільського медичного фахового коледжу імені Вілія Олександровича Жуковського. Ольга Ситник, Валерія Дереволкова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.